Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Надія Лобанова. Чарівна вишиванка. Жила-була маленька дівчинка Валя, але була вона дуже боязлива. Приїхала вона якось до бабусі в гості. Будинок, де жили бабуся з дідусем, був великий, просторий. Там пахло полуницями, яблуками і м'ятою. Рано вранці Валя прокинулася, вмилася, попила теплого молочка і радісно вибігла на двір. Стільки всього цікавого, скільки пригод попереду. Ось сидить котик, руденький, з великим пухнастим хвостом, зеленими очима і білими лапками. Валя підійшла до котика, але злякалася. А раптом котик подряпає. Тут півник заспівав свою дзвінку пісеньку, вітаючи з добрим ранком все село. Як цікаво! Валя хотіла підбігти до півника, але раптом півник клюне. Валя боялася песика, боялася метелика, що сів на квіточку, боялася гусочку і качечку, що були на подвір'ї. Коли дідусь покликав її піти разом з ним порибалити, Валя відмовилася. Вона побоювалася. Майже весь день вона просиділа на ганку, спостерігаючи за життям, що вирувало навколо, у пахучій траві, у блакитному небі, серед дерев та кущів. Вона боялася забруднити ніжки і ручки, боялася подряпати обличчя гілочками, боялася, що кропива покусає та бджілки вжалять. Треба ж таке, яка ти в мене боязлива, посміхаючись, промовила бабуся. Ну ж бо, ідемо до хати вечеряти. Поки Валя куштувала солодкі млинці, бабуся сиділа у кріслі і щось шила. Голка стрибала вгору, вниз, тягнучи за собою нитку. А що ти робиш, бабусю? Зацікавлено спитала Валя. Іди но сюди, я тобі покажу. Це називається вишиванка. Бабуся показала на красиву вишиту маленьку сорочку. Я вишиваю її для тебе вже багато часу, бо це кропітка робота, ось майже закінчила. Яка краса! Вражено промовила Валя.
Так, посміхнулася бабуся, це чарівна вишиванка. Вона буде тебе оберігати, захищати від усіх страхів. З давніх давен українці вишивали сорочки для рідних і близьких. На щастя, на долю, на любов, для захисту, на перемогу. Вони прикрашали їх орнаментами, візерунками, які символізували любов, здоров'я, долю. Вишита сорочка чи рушник покликані були надавати людям сил, наснаги, оберігати від зла. Ось бачиш цей візерунок? Так, пошепки сказала Валя з захопленням, дивлячись на вишиту сорочку. Він означає сонце. Це для того, щоб ти завжди була радісна, як сонечко. А ось цей – це вогонь. Це для того, щоб в тебе було стільки сили і тепла в душі, скільки дає вогонь. А ось це, подивись, мир і достаток. Ось ці зірочки захищатимуть тебе від хвороб. А ось ці хрестики від зла. Бачиш, я вишила тобі ось ці завитки. Це символ життєвої сили. Як цікаво! Валя обережно провела пальцями по візерунках. Так, от бачиш, цей візерунок означає твоє ім'я. Моє? Здивувалася дівчинка. Так, вишиванка може приховувати в собі ім'я людини, день, коли вона народилася, хто її любить і чого їй бажає. Мабуть, ти дуже довго її вишивала. Довго і старанно. От зараз зав'яжу останній вузлик і завтра вдягну її на тебе. І вона буде мене захищати. Так, сонечко моє, завтра вже можна нічого не боятися. Засинаючи, Валя думала про чарівну вишиванку, яка завтра буде її захищати від будь-яких неприємностей. Їй снилися дивні візерунки, що складалися у її Валіне ім'я. Наступного дня після сніданку Валя підбігла до бабусі. Бабусю, хутчіше, давай вдягнемо вишиванку. Зараз ось я її попрасувала, дивись, яка гарна. Вдягай і нічогісінько не бійся.
Радісно вдягнувши вишиванку, Валя стрімко вибігла на подвір'я. Сонце заграло у неї на обличчі, вітерець тріпав волосся, повітря пахло травами і полуницею з бабусиного городу. Навколо кружляли джмелі, метелики і довгокрилі бабки. Але Валя їм тільки раділа, її ж захищає чарівна бабусина вишиванка, чого їй боятися? Вона пограла з котиком, нагодувала разом з бабусею гусочок та качечок, насипала зернятка півнику і курям з маленькими пухнастими курчатами. Побігала з песиком Гавчиком у лузі, коли вони разом з дідусем пішли рибалити. Потрапила під теплий літній дощ, навіть трошки потанцювала, бо дощ був крізь сонце, і дідусь назвав його циганським. Вона навіть ганялася за зеленою жабкою, що стрімко вистрибувала на доріжці біля річки. Увечері, втомлена і щаслива, напившись теплого трав'яного чаю, Валя відчувала себе найщасливішою дівчинкою у цілому світі. «Бабусю», влягаючись у ліжечко, промовила Валя, це насправді чарівна вишиванка. Як ти навчилася наводити ті чари? «Сонечко моє», промовила бабуся, поправляючи Валі подушку. Найголовніші чари – це любов. Я вишивала її для тебе з любов'ю. У кожен стібок, у кожний візерунок я вклала свою любов. Це вміння, яке передається в нашому народі поколіннями. Витрачаючи свою працю, люди вкладали у вишиванку найтепліші почуття. Усе, що людина робить для інших з любов'ю, стає чарівним. Бо любов – це найчарівніша сила у житті. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.